Доброго часу доби, шановні абітурієнти та гості. Мене звати Ярослав, я студент 5-го курсу факультету ОПМ напряму Digital Accounting. Що хочу вам сьогодні розповісти, декілька слів про КНЕУ, про мій шлях отримання рівня бакалавра і трошки цікавіше вже в сторону магістра, скажімо так. КНЕУ зустріло мене максимально щиро, добродушно і з відкритими обіймами та дверьми, звісно ж. В саме перші години або навіть хвилини я зрозумів, що тут мене чекають дуже приємні, добродушні та відкриті люди, як одногрупники, товариші, так і, в принципі, викладацький склад. Мені тут було максимально приємно, і через це мої 4 роки навчання пройшли дуже швидко, хоч і були насиченими на різноманітні події. Я тут зміг знайти себе в різних сферах, як і культурне життя, це акторська майстерність, скажімо так, лідерство і все інше, все інше, так і, в принципі, в професіональному напрямку. З сесії до сесії я відкривав собі нові таланти, відкривав уже для себе нові знання, які зараз мені можуть не те що пригодитися, я ними користуюсь майже щодня. І дякую за це моєму рідному КНЕУ та ОПМ. Диплом Digital Accounting зможе вам дати саме ті можливості та перспективи, яких не буде, в принципі, у ваших товаришів із інших напрямків. Світ не стоїть на одному місці, і якщо ви будете мати такий чудовий диплом та такий чудовий доказ того, що ви є успішна людина, а саме рівень бакалавра із написом Digital Accounting, то, я думаю, все-таки ви будете ще трошки ближче до навіть не сьогодні, а ви трошки будете ближче до завтра. Чому? Ви будете навчати різноманітні дисципліни, про які вже сказали мої колеги із молодших курсів по навчанню. Це big data, інфографіка, цифровий аналіз, цифрова економіка і так далі, так далі. Ви будете йти в ногу з часом і трошки його опереджувати. І, в принципі, це просто шикарно. Я ні каплі не жалкую, що я обрав саме цей напрям, і тому запрошую вас сюди також. Зараз маю дуже чудовий досвід та дуже чудовий приклад працевлаштування однієї знайомої мені людини. Я не буду казати дуже багато, проте все-таки маю товариша та мого одногрупника, якого звати Сергій. Ми з ним дуже часто спілкуємося в останній час, і зараз можу вам розповісти, що при отриманні диплома бакалавра ця людина змогла пробитися саме туди, куди він хотів, і зараз він працює в одній із компаній топ-четвірки аудиторських на території України.
Дуже приємно спілкуватися із тією людиною, що думає дуже перспективно та відкрито, навіть в дуже простих розмовах. Звісно, не про погоду, а про щось більш, скажімо так, вузько направлене. Останній час можу помітити, що ця людина мислить тисячами, навіть не гривень, тисячами доларів. І це дає максимально широкий стимул, за що йому і дякую. Ну а з приводу мене, що хочу сказати, я також не менш впевнений в собі, ніж мій товариш. І саме через те запрошую вас сюди, щоб ви стали навіть, можливо, трошки схожими на нас, можливо, навіть краще, ніж нас. Проте, в свою чергу, буду далі отримувати рівень магістра і переходити вже на новий крок свого життя. Буду думати з приводу того, як стати фінансовим директором в компанії, де я зараз працюю. А за це дякую вам за увагу. Чекаємо вас на Digital Accounting. Всього чудового вам!